Усім привіт! Сьогодні будемо готувати дуже смачний тортик Наполеон в цікавому незвичному виконанні, тому усіх запрошую на перегляд. Для початку випікаємо готове листкове тісто ось такими частинками. І поки тісто остигає, займемося кремом. Для цього нам необхідно тепле вершкове масло. До нього додаємо варене згущене молоко. Обирайте гарної якості, щоб воно було смачне, тому що від цього дуже залежить смак нашого крему. І тепер міксером збиваємо наші інгредієнти до однорідної гладкої маси. Тепер до крему я додаю трошки міцної свіжезавареної кави та лікера амаретто. Ви можете додати коньяк чи взагалі робити без алкоголю. Саме кава додасть смаку такої незвичної нотки, цікавої та гарного аромату. І знову ж таки все міксером перебиваємо. Тепер нам необхідно взяти одну частинку випіченого тіста і зробити з неї крихту, якою ми потім будемо декорувати торт. І переходимо до обмазування. Беремо перший шар, обмазуємо гарно кремом, накриваємо другим, притискаємо щільно та обмазуємо зі всіх сторін. Зверху посипаємо крихтою і також притискаємо до бокових частинок крихту, щоб вона повністю покривала наш тортик. Для ще більш ефектного гарного вигляду я посипаю зверху цукровою пудрою. І ось такий гарний торт у нас вийшло. Він дуже смачний, я вам дуже рекомендую спробувати, бо цей крем, він фантастично смачний.